Обороняти.
Ну и самые тяжелые ребята, именно их мы ждем сейчас в ринге.
Пані та панове, останній поєдинок сьогоднішнього вечора бокса у ваговій категорії до 91 кілограма. І в синій кут ринга запрошується відомий нам італієць, представник команди Дольче Габбана Італія Зандерс Клементе Руссо. У червоний кут ринга запрошується боксер українських отаманів Сергій Корнєєв.
Команда лучших, сердцем храбрых и отважных, сплотила воедино в себе воинов бесстрашных. Братьев по духу, ведомых одной целью, глаза горят у них жаждой боя и стремлением. Нет ничего радостней битвы, назад ни шагу, любой из них продемонстрирует свою отвагу. Команда украинских атаманов уже здесь, живущая по принципам братства доблесть честь, заложен в генах этот воинский дух. Ведь предков имена произносить боялись вслух. С настроем мощным они приходят в зал, и ни один ни разу не сказал, что он устал. Каждый день до последней капли пота, с утра до вечера идет тяжелая работа. Понюхавшие пороху, знающие привкус крови, они сбивали кулаки, превозмогая боли. Все как один сильны, тут не терпят слабых духом, привыкли верить только делу и не верить слухам. Из веры в сердце, под флагом желто-синим, из гордости за казаков они черпают свою силу. Дух закален количеством из поединков, как волки они чувствуют соперника своего.
Рефері в ринзі Ларс Бровіл, Данія. У синьому кутку рингу представник італійського грому, йому 31 рік, зріст 181 см. Також добре знайомий нам по фіналу Олімпіади у Лондоні. Один із найтитулованіших боксерів світу, чемпіон світу 13-го року, срібний призер Олімпійських ігор 12-го року та 2008 року. Боксер, в активі якого 16 переможних поєдинків у WSB, Клементе Руссо.
У червоному кутку ринга легіонер українських отаманів. Йому 25 років, зріст 186 сантиметрів, багаторазовий чемпіон Білорусі, срібний призер чемпіонату Європи 8-го року, бронзовий призер чемпіонату світу 11-го року Сергій Корнєєв.
Hey guys, watch your head at all time. No hitting in the back. Okay. Good luck, guys.
Ну що ж, більш досвідчений Клементе Руссо, якщо казати про здобутки, про досягнення. Але Сергій Корнєєв дуже заряджений на перемогу.
Действительно, вот у нас там работает наш корреспондент Александр Золотогорский, который берет ребят интервью для нашей программы «Короли ринга» с Василием Ломаченко сразу после этого боя. Так вот, он говорит, что Корнеев был, ну, такой заряженный перед этим боем, там, начиная с первого боя, там, когда еще Кудряков боксировал, Корнеев уже там бой с тенью довалил за пределами зала. Очень он заряженный вышел, мы это видели. Но я думаю, что зарядило, возможно, именно это имя, да, Клементе Руссо.
Так, перемогти одного з найкращих у своєму дивізіоні. Нагадаємо, що Клементе Руссо став чемпіоном світу на минулому чемпіонаті в Казахстані. Срібний, дворазовий срібний призер Олімпійських ігор він також. Але не є він непереможним, є план, як його перемагати.
Не знаю.
Це робили деякі боксери у WSB, а саме Міхаїл Ністор.
Ну, а потом этот же парень получил в финале и от Александра Усика.
Так, ну Усик перемагав усіх і у WSB, і в аматорах. Тепер він професіонал, як і Василь Ломаченко. Буде доводити усім, що і там він найкращий.
Ну, а Клементе Руссо встречался также с украинцем, это наш Ростик Архипенко. Было дело именно в Италии, когда мы запомнили Клементе Руссо, вот такого наглого немножко боксера с опущенными руками, самоуверенный. Выиграл он тогда у Ростика Архипенко. Ну, тоже такой был бой, я вам скажу, 50-45, 49, 46 и 48, 47. То есть арбитры сами не знали, как считать.
Так, багато хто вважає, що тоді Архіпенко не програв. Манера Клементе Руссо є такою не дуже стандартною. Він полюбляє таке фіглярство, позування, працює з опущеними руками, але при цьому влучає. Зараз чудово Корнєєв починає цей бій. Перший раунд не такий легкий для Клементе Руссо, який намагається виглядати впевненим, але важко. Зараз змушений Клементе клінчувати, тримати супротивника і отримати це зауваження. Чудовий, чудовий раунд.
Ну и сейчас все в руках арбитров. Как они посчитали, Корнеев хорошо выглядел против Клементе Руссо, ты правильно отметил, хорошо.
Починав чудово, а все ж таки потім ми бачимо на повторах, включився у роботу і італієць. Але все ж таки тут все дійсно залежить від суддів, тому що раунд більш-менш рівний.
Ну и тут с корпусом, да, апперкот тут насадил, да, на кулак.
О, який аперкот, так.
По корпусу, конечно, Корнеева Руссо тут тоже, надо сказать, поработал очень здорово.
Такий несподіваний удар, його не бачив Корнєєв і добре, що встояв.
Угу.
Ну, ось так от. Перший раунд Руссо.
Ну тут, наверное, сложно, да, поспорить и что-то сказать.
Ну, якщо казати про повтори, то так. Перевага була у Руссо, але так загальний малюнок був, як на мене, рівний. Починав Корнєєв непогано. Ну що ж, час ще є щось змінити.
Ну и первый раунд пристрелочный вообще для Корнеева во всемирной серии бокса. Напомним, дебют белоруса не только под знаменами украинских атаманов, в принципе, во всемирной серии бокса. И тут на тебе сразу такой соперник, как Клементе Руссо. Вот можно сравнить с Эвальдасом Петраускасом, опять же, да, дебют и сразу против Бранимира Станковича. Петраускас победил. Дело за Корнеевым. Кстати, у нас, по-моему, пока ни один из легионеров не проигрывал. Немного мы их пока видели.
А їх, нагадуємо, 6 у команді українських отаманів
Вот сегодня мы могли увидеть
у проблемних вагових категоріях.
еще одного Легионера команды «Українські отамани» в самом легком весе. Но вот все-таки в конце все переигралось, все-таки Кудряков вышел. А могли мы увидеть Аванеса Даниэляна, но все-таки увидели нашего чемпиона 19-летнего Кудрякова, который выиграл, что самое главное. Ну, Даниэляна, я думаю, у нас еще будет шанс увидеть.
Так, він ще продемонструє свої якості. Валентин Соболевський за нього казав, що чудовий боксер, на спарингах він вже це продемонстрував. Взагалі два вірмена, два литовця і один білорус у нас в команді.
Кстати, опять же, мы очень много говорили о том, что в легком весе у нас были проблемы, да, в прошлом году. Но если так глобально посмотреть, в тяжелом весе тоже. У нас был Саша Усик, Ростик Архипенко. Мы видели один раз Выхреста Витю и Антонюка. Толю, все, больше мы не видели.
Ну, до речі, Вихрист став чемпіоном України, який нещодавно закінчився. Цей чемпіонат в Івано-Франківську. Окрім відомого нам Бірінчика, ще один отаман. Вихрист став найкращим суперважковаговиком.
Ну, кстати, на том финале побывал и Вася Ломаченко. Поехал он поддержать своих друзей. Интересно, не нахлынула ли ностальгия, да, на неоднократного чемпиона Украины Васю Ломаченко. Ну и у Руссо, да, ничего не поменялось. Руки опущенные.
Так. Ну, в якійсь мірі він демонструє свою впевненість, навіть самовпевненість.
Он очень медийное уже лицо в Италии, множество реклам, человек в фильмах уже снимается. Не думаю, если честно, что мы его увидим в профи.
Ну, але все може бути.
Но раунд, ты знаешь, Слава, вот конкурентный, но лучше именно от Корнеева, чем был первый раунд. Действительно лучше. Попадения были, вот он через руку начал пробивать Руссо. Руссо-то пытался выставить эти джебы, просто даже не джебы, а встречать соперника, ну и пропускал, конечно же.
Так, бажання багато у Корнєєва, але можливостей дістати Клементе Руссо не так багато було. Повтори знову ж таки про це свідчать.
Но,
Але <laughs> віддають двоє суддів Корнєєву другий раунд. Ну, ось таке у нас цікаве суддівство сьогодні.
ну что ж, на этом, уважаемые телезрители, я вас буду оставлять на Вячеслава Паночевного. Я буду идти готовиться к программе «Короли ринга». У нас в гостях Вася Ломаченко. Мы вас ждем сразу же после окончания этого вечера бокса.
Ну, в якійсь мірі можна подякувати суддям, що вони віддали другий раунд Сергію Корнєєву, хоча ми на це не розраховували. Але в будь-якому разі це говорить про те, що шанс на перемогу залишається у українських отаманів. Перемогти з рахунком 4-1 дуже б хотілося б, не залишити жодного бала італійців. Саме така установка зараз, думаю, у української команди. Нічого не змінюється в діях італійця. Він, як і раніше, у своїй манері працює. Ну, до речі, нагадаю, що у наступному році вже вкотре переносять цю дату АІБА. Планується відкриття професіонального боксу під егідою Міжнародної асоціації аматорського боксу. Клементе Руссо вже давав згоду виступати там. Але як воно буде, подивимось. Не все так просто. Тримає, вимушений тримати зараз Руссо супротивника. Але все ж таки треба відзначити Клементе Руссо, який зараз і пропускає іноді, але багато ударів не влучає від Сергія Корнєєва. Дотягнутися важко. Витягує на себе діючий чемпіон світу. Зупинитися не можна. Саме в такій манері, як зараз працює Сергій Корнєєв, працював Міхай Ністор, румун, якому вдалося перемогти дуже неочікувано Клементе. Ключ до перемоги в нього був саме такий. Він постійно йшов вперед, тримав високий темп. І в якійсь мірі він навіть чимось схожий на Сергія Корнєєва за манерою ведення бою. Другий раунд закінчено і, верніше, третій. І маємо надію, що віддадуть перемогу в ньому
La seconda l'hai persa, questa l'hai vinta.
білорусу, який представляє отаманів.
Так, ну а повтори, як і раніше, у нас в основному вдалих дій від Клементе Руссо. Все ж таки атаки італійця виглядають більш ефектними і ефективними. Він жорсткіший, і за це йому віддають третій раунд.
Seconds out. Come on, seconds out.
Round 4.
Come on, come on, come on.
Одразу пішов вперед Сергій Корнєєв. Затискає у канатів. Так, ну немає, будемо відвертими, шансів на дальній дистанції у Сергія Корнєєва. Все ж таки Руссо більш досвідчений. Він тут відчуває себе краще, а ось він не любить саме ближню дистанцію, тому і клінчує, тому і тримає супротивника. Важливо, щоб адаптувався до такої манери Корнєєв і попрацював як слід. 31 рік Клементе Руссо і 25 Сергію Корнєєву. Найвище досягнення у білоруса – це бронза чемпіонату світу 2011 року. Ну і нагадаю, що у WSB він виступав у другому сезоні за команду Лос-Анджелес Матадорс. Обробляє тулуб зараз супротивника. Бажання у Сергія більше, ніж у Клементе Руссо. Він більше працює. Навіть ось у такій боротьбі, коли його зв'язують, він не зупиняється, постійно пробиває.
Багато силової боротьби, яку нав'язує Руссо, але бачимо, зараз відривається. Не хоче клінчувати Сергій. Віддаємо йому належне. Він хоче більше боксувати, ніж боротися. Ну що, має проблеми зараз Клементе. Він знову зустрічається з супротивником, який постійно, не беззупинно, постійно йде вперед і постійно працює. Це те, чого не любить Клементе Руссо, і ми дякуємо наших тренерів, що вони так чудово підготували Сергія Корнєєва. Звісно, багато що залежить від витривалості. Нервує зараз у куті італійця, ми чуємо. Ну і це остання ring card girl, яку ми побачили сьогодні. А в четвертому раунді, на щастя, ми бачимо, віддають перемогу українцю. Пробачте, білорусу, який представляє Україну.
Seconds out. Seconds out. You sit down all the time.
Так, якщо раніше ми мали багато питань до суддівства, то зараз ніяких питань ми не маємо, навіть у моментах, коли ми не очікуємо, що віддадуть
No pushing down.
представнику отаманів. Судді дуже лояльні сьогодні до нашої команди, за що їм дякуємо.
No holding.
І чомусь зауваження зараз робить рефері Корнєєву, щоб він не тримав, хоча всі бачать, що це робить Клементе Руссо. Якось зараз. Тільки но підходить до нього супротивник, він одразу намагається обіймати. Величезна жага до перемоги у Корнєєва, ми це бачимо, це відчувається. Дуже вмотивований наш легіонер.
Up with your head. Okay. Box.
Ось чого треба остерігатися. Ці бомби справа. А удар достатньо сильний у Клементе Руссо.
Up with your head, Italy. Ukraine, up with your head. Ukraine, up with your head.
О, зараз чудово ось у цій боротьбі на ближній дистанції.
Stop.
Сергій влучає. І вже відчув Клементе Руссо, який зірвався у цю рубку, що тут йому нема чого робити.
Up with your head, last time. Back.
Супротивник тут краще виглядає. Ну а рефері каже, що це от останнє зауваження за
No pushing, no pushing.
бодання головою. Чудово, чудове завершення раунду від Сергія Корнєєва. Ось що значить мотивація.
Last time, up with your head, okay?
Мало хто очікував насправді, що Корнєєв переможе самого Клементе Руссо. Дворазового срібного призера Олімпіади, чемпіона світу.
No turning around.
Останні секунди цього поєдинку, від якого залежить, чи отримає хоча б один бал італійська команда. І все, бій закінчено. Вітають усі Сергія Корнєєва, впевнені вони у перемозі. Але також ми бачили, підіймав руки там і італієць.
Валик, я смотрю, я же вижу, что там происходит.
Пірнув под руку Корнєєв, але тут бачимо, як вчасно пробиває цей бравий, боковий, потужний Клементе Руссо. Даємо належно Корнєєву за витривалість. Пропускав він достатньо потужні удари. Але тримає чудово.
Okay.
Ну що ж, 4-1 чи 3-2. Який саме рахунок буде у цій матчевій зустрічі? Ми зараз дізнаємось. Уже ми можемо впевнено казати, що ми цей рік завершаємо на першій сходинці у підгрупі. З чим ми вітаємо українських отаманів.
Але найближчого переслідувача не треба підпускати близько.
The judge decision. Judge 1, 48-47.
49-47.
Judge 2, 47-48.
47-48.
Judge 3, 48-47.
49-47. Розділеним рішенням суддів.
Winner by split decision, Сергій Корнєєв!
Вау, дуже несподівано перемагає Сергій Корнєєв. Оплески саме для нього. Ми перемагаємо італійців з рахунком 4-1. 9 балів тепер у нас у підгрупі. Ми перші, ми лідери. Ну а